Добрий день! В ефірі KidsWill TV і з вами його ведуча Ольга Москаленко. Сьогодні у нас в гостях Валерія Ролик. А поговоримо ми на дуже важливу тему, тему грошей. Відвідавши наше місто професій, вам вдавалося попрацювати на багатьох станціях?
Так, я попрацювала на багатьох станціях, і мені дуже сподобалося це робити.
Скажіть, а це ваш перший досвід заробляння грошей?
Ні, напевно, не перший.
А як ви думаєте, заробляти гроші важко?
Інколи важко, а інколи дуже легко.
На вашу думку, що таке гроші?
Я думаю, що гроші — це дуже важлива річ у нашому житті, за допомогою якої ми купляємо інші речі.
А навіщо потрібні гроші взагалі, і вам в тому числі?
Мені гроші потрібні для того, щоб купувати різні речі.
Скажіть чесно, вам більше подобається заробляти або витрачати гроші?
Звісно, що подобається більше витрачати, але заробляти також дуже важливо.
А на що зазвичай ви витрачаєте гроші?
Зазвичай на одяг, на аксесуари, на косметику.
Скажіть, а ви економна людина або марнотрат?
Я інколи марнотрат. <laughs>
А у вас є якісь власні способи економії грошей? Поділіться ними, будь ласка.
Я складаю гроші у копілку, і я їх збираю таким чином.
А для чого ви їх збираєте?
Я їх збираю для того, щоб купувати інші речі, щоб купити собі комп'ютер.
На жаль, наша передача закінчується. Дякую всім учасникам за такі корисні та цікаві відповіді. До побачення! Побачимося в наступних випусках.
Па-па!